Спочатку розберемось з тим, навіщо взагалі придумали оті нолики і одинички. І уявіть собі ситуацію, коли ми визначаємо якесь явище, якось його описуємо або сприймаємо. От можемо ми, наприклад, словами описати яскравість лампочки. Ну, знаєте, є такі лампочки з регулятором, да, дімер називається, якими можна регулювати яскравість. Або яскравість екрану на смартфоні, так? Ви людині там самі подивились, і от яскравість у мене ось, і якими словами ви це діло опишете? Да ніякими, по суті. Навіть якщо опишете, що повзунок регулятора яскравості стоїть ось у цій позиції, інша людина спробує поставити в ту ж саму позицію, вона навіть на вашому смартфоні ту саму яскравість не виставить. Тому що кожен сприймає по-різному. Точно так і старі електронні системи, які там перші були, з'являлись там радіо, перше телебачення, перші звукові пристрої. У них була необхідність оці рівні розрізняти. Тобто, наскільки один сигнал там більше іншого, наскільки перший більше другого і так далі. І оця технологія вимірювання різниць, вона мало того, що вона не точна, вона ще й з часом змінюється. Точно так же, наприклад, якщо я вам отак от почну показувати якісь числа рукою, ну от, 5 пальців, так? З одного боку, коли я близько до камери підношу, видно. Якщо це буде далі значно, уже там не зовсім зрозуміло. А от факт того, що я підняв руку або опустив, видно набагато далі і набагато чіткіше. Точно так же, як запитання на те, лампочка світиться чи лампочка не світиться, на оце запитання відповідь у нас буде однозначна, якщо я опитаю всіх людей, які там знаходяться біля цієї лампочки. Ось у нас лампочка, і визначити, наскільки яскраво вона світиться, дуже складно. Тобто словами описати ніяк. Можна прибором поміряти, є такі спеціальні прибори, які вимірюють силу світла. Тобто світло падає сюди на світлочутливу панельку, і тут якимись циферками показується, там, наприклад, 100 люксів. Якщо ж я трішечки оцей приборчик там в сторону зсуну, вже буде там 98. І от спробуйте поміряти, наскільки там лампочка відповідає своїм характеристикам. Да, практично неможливо. А от визначити, лампочка світиться, так, або не світиться, ми зможемо однозначно, навіть якщо її яскравість там ледь-ледь жевріє.
світиться. Якщо не світиться, то не світиться. От наш основний зараз приклад – це є напруга в розетці чи нема. Вмикаємо щось і бачимо, що її нема. Вмикаємо і прибор працює, наприклад, смартфон починає заряджатись, значить напруга є. Тобто або є, так, або нема. Яка там напруга? Це вже інше питання, і для цього потрібен прилад, який називається вольтметром, там, і він повинен показати 220. А якщо реально отак от поміряти, то там це значення скаче туди-сюди. Якщо від нього відштовхуватись, від напруги в розетці, для того, щоб якісь далі процеси запускати, ми отримаємо дуже, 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 дуже багато помилок. А якщо відштовхуватись від понять є або нема, тоді це набагато простіше. От такі однозначні відповіді, вони легше визначаються і легше на них зробити якусь реакцію. Точно так же, як оце поняття про розетку, намалюємо її тут, свинка така вийшла. Якщо у нас тут є напруга і нема, ми ж можемо оці є і нема, бо це теж слова, вони довгі, просто позначити ноликом і одиничкою. Тобто, коли чогось нема, ми ставимо нолик, коли щось є, ми ставимо одиничку. Тобто визначили два знаки, які позначають поняття є і поняття нема. Це нолик і одиничка. Ось, в принципі, звідки у нас оці нолики і одинички беруться у комп'ютері. Чому з ними простіше працювати? Тому що напруга, наприклад, стрибає досить серйозно, от 190, наприклад, 190 і 260. Визначити, описати це якимось параметром, ну, без прибору важкувато. Тому ми або є, або нема, кажемо. Якщо тут 0 напруга, то це її нема, а якщо от в цьому діапазоні, то в принципі приладами можна користуватись, і значить одиничка, тобто є. От звідси і в комп'ютері точно так же. Чому пішло після того, як придумали оцю технологію, оцей спосіб кодування інформації, як вона кодується, ми поступово дойдемо. Зараз головне зрозуміти, звідки взявся оцей нолик і одиничка. Будь-який стан електричного сигналу можна описати різними параметрами. Якщо напругою, то ось. Тут між цими значеннями аж 70 різних значень, якщо по одному вольту дивитися. А якщо по поняттю є напруга, яку можна використовувати, і нема напруги взагалі, то це всього два значення. І з ними можна працювати однозначно, не замислюючись над тим, яка саме там зараз напруга і взагалі, чи є, ну, або є, або нема. От оці два значення і лягли в основу кодування інформації, тобто нолик одиничка – це те, в чому зберігається наша інформація у комп'ютерних системах. Причому, ну, інформація ж має якось називатись, так? Тому його взяли і назвали бітом. От найменшу одиницю інформації назвали біт. От, тобто біт – це найменша одиниця інформації, яка може означати так або ні, або є сигнал, або нема сигналу. Тобто ось оце звідки у нас взялись нолики і одинички. Тепер же постає все ж таки завдання і проблема, як з цих одиничок щось скласти. Тому що ми звикли, наприклад, рахувати десятковою системою. Від 0 до 9 ми використовуємо знаки, цифри, які теж, в принципі, самі по собі нічого не означають, просто так домовились. Араби придумали, і ми їх використовуємо вже тисячоліттям. Чому десяткова? Скоріш за все, тому що 10 пальців на руках і перші торгівельні операції, там, продай мені грушку, а я тобі два раба, а ось тобі кілограм золота, а ти мені там якийсь будиночок продай. І от оці розрахунки просто йшли на пальцях. Діти вчаться перші 1, 2, 3, скільки тобі років. Згадайте себе, як показували. 2, 3. Потім уже ж вивчили слова і перестали пальці використовувати. Хоча підтверджують, що а мені 5 там, да? Тобто ми використовуємо навіть на простих розрахунках такий собі калькулятор, який завжди з нами. Так от, уже проблема, правда? Отут у нас 10 знаків, тому система називається десяткова. Це зрозуміло, ми до неї звикли. Тут ми вийшли на два знаки 0 і одиничка. Тому система двійкова. Як же ж нам тепер оці дві системи подружити між собою? Ми то використовуємо багато чисел, багато значень. Ті ж самі тексти, фотографії, вони складаються з оцих ноликів і одиничок у двійковій системі. А от як складаються і хоча б як от оці цифри отримати, зараз треба зрозуміти. Якраз ми це сьогодні і спробуємо. Коли я беру і починаю рахувати в десятковій нашій звичній системі, що я роблю? Беру нолик, да, і додаю до нього одиничку. Плюс 1, і результат напишу отут нижче.
Плюс 1, у мене що виходить? Одиничка, правильно? Ще одиничку додаю. Ну, я не буду її писати постійно. Ще одиничку додаю, отримую двійку, трійку, так? Це ми з вами прямо вночі розбуди і от таку математику ми зробимо. Потім ми доходимо до 9 отаким от чином. Додаємо до 9 одиничку. І що ми отримуємо? Тобто це у нас одиниці, знаємо з математики, так? Оце буде десятки, далі підуть сотні. Тобто це наступний розряд. І коли у нас закінчуються всі знаки, які можна використовувати для позначення цифр, ми що робимо? Ми сюди ставимо нолик, а в інший розряд переносимо одиничку і отримуємо 10. Так? А далі 11, 12 і так далі. Коли ми доходимо відповідно до 19, додаємо одиничку, отримуємо отут переповнення розряду або наступний знак, а наступний у нас 0, якщо по колу дивитися, отак. Отримали 0, а одиницю додали до значення наступного розряду, тобто до одинички. Отримали двійку. Так? Коли ми дойдемо, наприклад, до 99 і додамо одиничку, що ми отримаємо? Отут нолик, так? Тому що розряд переповнився, і нам треба його скидати в 0, додаючи одиничку ось сюди. Додаємо сюди, тут теж іде переповнення 0, і ми додаємо одиничку, розряд сотень тепер уже. Так? І отримуємо число 100. Той же самий абсолютно принцип у нас використовується і у нашій двійковій системі. Дивимось далі. Беремо двійкову систему. Всього два знаки. Спочатку беремо 0, так? Взяли нолик. Додаємо до нього одиничку. Отримуємо, що одиничку у нас вона є. Отримали одиничку. Прекрасно, додаємо ще одиничку. В результаті у нас іде якби дві, а двійки у нас нема. Тому ми скидаємо оцей розряд у нолики, а у наступний пишемо одиничку. Тобто отримаємо, ну, не 10, а 1, 0. Додаємо ще одиничку. Тобто оце у нас, якщо так брати отут десяткову систему, нолик, одиничка. Тут ми додали, це у нас двієчка, кодується, так? Додаємо ще одиничку. Отримуємо 1, 1, так?
Це у нас трієчка, так позначилась. Ще одиницю додаємо, у нас іде плюс 1, переповнення отут, тобто скидання на 0. Переходить одиниця сюди, двійки нема, тому 0. І у нас іде одиниця в третій розряд двійкової цифри. І це у нас вже вийшло число 4. Тобто будь-яке число ми можемо отримати отак от вручну, поки що, шляхом простого додавання. Тільки ми переносимо одиничку в наступний розряд не тоді, коли у нас цей розряд дорівнює дев'ятці, а коли він дорівнює одиниці, тобто у нас знаки закінчуються. У нас два знаки 0, 1. І вони отак от по одному перекидаються. Щоб тепер розкрутити назад, от, наприклад, у мене є оце двійкове число. От я отримав двійкове число. І ну, от мені хочеться знати, скільки це в десятковій системі. Тому що ми ж то звикли до десяткової, це нам перекладе то комп'ютер. Ну, ми повинні хоча б розуміти, як він це нам робить. Ну, давайте все ж таки напишемо чотирьохзначне число. От, наприклад, отаке. 1, 0, 1, 0. Отак от зберігаються значення у ячейках пам'яті комп'ютера. Тобто пам'ять комп'ютера – це просто ячейки, їх можна так розглядати, які можуть зберігати лише один біт. Тобто або нолик, або одиничку. Двічку я сюди не покладу, якийсь предмет я сюди не покладу. Я можу там зберігати лише наявність електричного сигналу, тобто є сигнал, це одиничка, або його там немає, якщо нолик. Тому що комп'ютери у нас всі працюють на електриці. Якщо мова йде там про флешку, то там теж пам'ять на флешці, яка зберігається без електрики, вона для того, щоб записатись, потребує електрику. І от такі клітиночки, там теж зберігається заряд або стирається заряд звідси. Тому все йде по електричним сигналам. Є напруга, одиничка, нема, нолик. Так от, як мені двійкове число з пам'яті розшифрувати у десяткове, те, яке розуміємо ми? Оця пам'ять, вона має свою, так би мовити, адресацію, бо комп'ютеру важливо вміти звернутися до кожної клітиночки оцієї. Тому вони й пронумеровані. Оця номер 0, оця номер 1, оця 2, оця 3.
Тобто у нас є нумерація клітинок пам'яті і є двійкова система. Так от, щоб розкрутити оце число у десяткову систему з двійкової, нам треба використовувати двійку для кожної ячейки, або нічого не використовувати, якщо тут нолик. От я тут неправильно написав, я двійшник. Значить, якщо у нас тут нолик, використовуємо нолик. Якщо одиничка, ми використовуємо двійку. Нолик, нолик, одиничка, двійка. Це ми зараз займаємося перекладом у десяткову систему. Так от, щоб оце визначити, нам треба кожне оце значення підвести у ступінь номера розряду. Тобто, отут ми пишемо в ступені 0, отут ми пишемо в ступені 1, отут ми пишемо в ступені 2, а отут ми пишемо в ступені 3. А потім, коли ми оце все порахуємо, нам треба оці значення просто скласти. 0 в нульовій ступені скільки? Нулик, так? 2 в першій ступені. Тобто двійка в першій ступені, це у нас двійка і залишається. 0 у другій ступені, 0 в яку не підводь, він все рівно 0. І двійка в третій ступені це 8, так? І потім ми оце все складаємо. В результаті отримуємо наше улюблене число 10 у десятковій. Ну, їх іще інколи отак от позначають. А далі вже ж буде зрозуміло, для чого це все потрібно.